До Ківи давайте повернемося.
Ківа, Ківа.
Так.
Ну, для того, щоб повернутися до Ківи, ми маємо розуміти, про що ми сьогодні говоримо.
Звичайно, звичайно.
Я для того, щоб розказати про Ківу, перейду на мову країни-агресора. Смотрите, Кива, вот по нашей информации, Т С К «Нацресурс», которая у нас есть, и очень много этой информации, которая приходит, и небайдужих громадян, от э, людей, которые остаются в тени, потому что просто физически боятся. Это был один из ключевых организаторов изготовления и распространения синтетических наркотиков в Украине. Больше того, я вам скажу, что это был один из ключевых организаторов ботоферм, с которыми сегодня мы боремся. Он, если вы помните, руководил ОБНОНом национальной полиции во времена Авакова.
Да. А хто його призначив? Давайте, давайте згадаємо. Так.
Конечно. Просто об этом мало кто знает и мало кто говорит. А больше того, люди боятся об этом говорить. Поэтому наша команда сегодня очень плотно работает. Очень плотно работает и изыскивает все Д Р Г, которые сегодня сформированы именно этим так называемым э, российским шпионом Кивой. И, соответственно, мы знаем всех. Я знаю сегодня всех. Я смотрю этим людям, пользуясь возможностью, в глаза.
Там є відомі прізвища?
Вы все в очереди. Вы все, мы вас всех уже записали в очередь за Кивой.
Там є відомі прізвища громадськості?
Конечно, конечно.
А можемо назвати?
Смотрите, сегодня справа в тому, що а, це дуже відомі прізвища. Вони мають не тільки м, фінансову потужну, фінансово потужний ресурс, вони мають і політичний сьогодні ресурс. Вони сьогодні мають дуже роз... поширені зв'язки. Вони впливають так само на правоохоронну систему, вони так само впливають на виконавчу владу. Вони впливають сьогодні і на парламентську гілку депутатів, які хтось не розуміється, про що йде мова, хтось навпаки не, не, не відчуває е, потужності і сили протистояти цій агресії. Тому я хочу нагадати, що Ілля Ківа був один із ключових організаторів синтетичних виробництва синтетичних наркотиків в Україні. Він був одним із організаторів Найголовнішим, я навіть сказав, організатором саме сітки бота-ферм, які сьогодні працюють на Російську Федерацію, які сьогодні збирають інформацію щодо роботи П П О та військових в містах України, які сьогодні, сьогодні тільки за нашою інформацією молодих людей, які працюють сьогодні в цій розвинутій ботафермах системі, понад сто тисяч молодих людей.
Мгм.
Я хочу сказати, що сьогодні, за нашою інформацією, тільки по Україні це понад три з половиною тисячі ботаферм.
Мгм.
Ви уявляєте собі, який масштаб?
Так, величезний. Так, звичайно. А, пане Миколо, ну тут не можна не запитати, я думаю, у глядача зараз виникає це питання, чи постачав він наркотики народним депутатам, якщо він був ось таким впливовим нарко-, наркодилером?
Дивіться, він був, е, і це дуже приємно сьогодні нам розуміти, що ще один диверсант, який працював на країну-агресора, пішов в країну Кобзона. Щодо депутатів, вам треба звернутися до людей, до депутатів. Якщо у вас є інформація про те, що вони вживають наркотики, звернутися до правоохоронних органів, у нас демократія, до суду, написати заяву безпосередньо. Ви сьогодні, як журналіст, можете провести журналістське розслідування і встановити факти. Я таких фактів не знаю.
Звичайно, ну тут питання просто, на чому вплив базувався, так?
Безпосередньо,
От якщо це він з наркотиками пов'язаний, то, напевно, вплив його на, на цьому, щоб його не, не чіпали правоохоронні органи.
ну ви ви що не, ну, дивіться, ну, по-перше, я ще раз нагадаю, він відповідав саме на за ОМОНом. Він саме відповідав за часів пана Авакова за цей напрямок. Тобто він мав боротися з проблемою і викорінювати її в Україні. А, на жаль, він був один, за нашою інформацією, яку ми зараз перевіряємо, один із ключових організаторів. Так звані солі, про які сьогодні в суспільстві так багато кажуть, це синтетичний наркотик швидкого звикання, який дуже дешевий, і до нього звикає молоді люди, які потім втрачають будь-який сенс до життя. Люди перетворяються після такого наркотика синтетичного, перетворяються на, скажімо так, на вже істот.
Так, так, на жаль, на жаль.
Але, але, на жаль, про це мало хто каже. І я дуже вдячний вам сьогодні, що ви про це сьогодні говорите на загал. І я так само хотів би, щоб і ваша команда доєднувалась до боротьби, тому ми закликаємо всіх журналістів, всіх небайдужих громадян, користуючись нагодою, долучатися до боротьби, тимчасова слідча комісія «Нацресурс», надавати відповідну будь-яку інформацію, фактичну інформацію.
Так, так, звичайно.
А ми вже будемо інструментами Верховної Ради контролю парламентського та депутатського продовжувати нашу боротьбу.